Коли дитина бачить, що відбувається на її очах, і каліцтво інших людей, і смерть, да, і людей, і тварин, і руйнування будинків. До звичайної підліткової кризи додається ще оці наслідки перебування в війні.
Ковід, потім війна, відсутність шкіл, дитячих садочків – це дуже вплинуло на дітей, і загальний розвиток їх також знизився.
Зараз ми всі навчаємося на дистанційному навчанні. Дітям дуже не вистачає спілкування, їм хочеться спілкуватися один з одним, їм хочеться грати.
А ми будемо танцювати.
Дитинство триває, діти ростуть, і ніхто не поверне той час, який буде втрачено. І дякуючи нашим громадським організаціям і саме дитячі містечка України, що ви підтримуєте, ми маємо можливість дітей навчати, розвивати, надавати психоемоційну підтримку.
Виклик – це дороги. З одного боку це виклик, а з іншого боку це дійсно потреба. Не всі хочуть туди їхати. В один бік і дві години, і навіть це було дві з половиною години витратити на дорогу, але вони їдуть і там є потреба, і діти раді бачити.
В складі цієї мобільної бригади ми виїжджаємо в різні громади Харківщини для того, щоб надати психологічну підтримку.
Працюю з сім'ями, з дітьми, їх батьками, вихователями, це прийомні сім'ї, також ми підтримуємо фахівців соціальної роботи, вчителів, проводимо для них тренінги з стресостійкості, проводимо тренінги для підлітків.
Ми працюємо з сім'ями, з дітьми там, з дітьми самими на базі навчальних закладів, на базі ось таких центрів життєстійкості.
Мама може прийти, залишити дитину на дві годинки і зайнятися своїми справами.
Саме тут, в Кегичівській громаді, самі спеціалісти проявляють ініціативу, зацікавлені в співпраці, зацікавлені в інноваціях і впровадженні активних способів дотягнути допомогу до кожної сім'ї, до кожної дитини.
Класний генератор взагалі нам дуже подобається. Під час таких от важких годин для нашої країни, коли немає світла, дуже буде в нагоді.
Команда в нас насправді це наша гордість.
На себе все это испытал. С четырнадцатого года с Луганска выехали, и как бы понимаешь, в принципе, что нужно дать или как помочь, или даже бывает советом просто что-то кому-то подсказал, то что сам это все уже на себе испытал.
Я знаю, що таке війна, я сама була переселенкою. Я хочу бути ефективною для людей, да? Надати їм професійну допомогу, підтримати їх.
Результаты иногда даже видны, и когда приезжаем, когда дети выбегают обниматься, то есть это все классное ощущение.
Дуже вдячна вашій організації за те, що ви прийняли наших діточок.
Це спілкування з дітьми, з психологами. Навіть я Я здобула не то, що професію <laughs> нову, я здобула роботу. Дуже дякуємо психологам вашим.
Це дуже важливо, тому що тут відбувається соціалізація, діти спілкуються. Вони дуже з великим нетерпінням чекають психологів, які приїдуть. Діти виходять в захваті.